І так, сонечко, домашнє завдання. Я трошки тобі зачитаю практики дня. Давай, їх тут три. Колаж мрій. Щоб укріпити образ життя, яке ти хочеш створити, зроби творче завдання. Окей? Візьмеш аркуш паперу, ножиці, клей і старі журнали, друковані там картинки, або можна зробити це в цифровому, цифровому вигляді. Я все також по старінці роблю це на бумазі. Я також вирізаю або свої якісь цілі пишу, і в мене все воно висить так, щоб бачити і різати очі. Якщо тобі вже удобно в цифровому форматі, нема питань. Далі. Створи колаж, який відображає твоє життя мрії. Можеш навіть попросити друкарню, хай розпечатає тобі все те, що ти хочеш. Це буде взагалі супер дивовижно. Якщо хочеш бачити сферу здоров'я, наприклад, фото жінки, яка займається йогою чи гуляє природою. Все, що тобі потрібно. Я, наприклад, гуляю кожного ранку е- в парку, і я обожнюю зелену траву. Тому колись давно я вирізала саме парк, і саме дуже близько була вирізана трава. <laughs> І найголовніше мій кайф в моєму ранішньому обряді – це ця сама трава, яка пахне і де я босяком там можу ходити по ній. Тобто ти можеш вирізати все, що до вподоби тобі, і зробити це в якомусь цифровому форматі, і хай тобі роздрукують, або сама так зроби, як тобі удобно. Далі, стосунки, ти щаслива, ти в щасливій парі, да, сім'я чи коло друзів. Будь ласка. Самореалізація, може символ професії, арт-творчості, подорожей, що тобі саме близько. Розумієш, да, про що, про що я? Наклей слова чи цитати, що надихають. Угу. Нехай цей колаж буде сміливим, не стримуй фантазію, потім повісь його там, де ти його найчастіше будеш бачити. Угу. Він працюватиме як компас і нагадування, куди ти прямуєш. Це двісті відсотків. Окей? Йдемо далі. Крок до мрії. Мрії важливі, але дія перетворює їх на реальність. Розумієш, так? Е, моя ключова фраза «подумала, зробила». Ось я би хотіла, щоб у вас ця фразочка завжди була. Те, що ти подумала, і роби. І не думай, що воно там вийде чи не вийде, тому що навіть коли і не вийде, ти отримаєш колосальний досвід. Зрозуміло. Напиши список трьох-п'яти конкретних кроків, які ти можеш зробити вже зараз або найближчим часом, щоб наблизитись до свого творчого життя. Наприклад, записання на курси дизайну, якщо мрія творча професія, виділити годину двічі на тиждень на хобі, або виділи час для того, щоб працювати навіть зі мною, купити там новий курс чи піти до мене в клуб.
Ось так. Або хоча б зайди до мене в телеграм-канал і щонеділі слухай мої безкоштовні вебінари, щоб уже бути постійно в цьому потоці саморозвитку і підтримки. Далі. Планувати подорож, про яку давно ти мріяла. Попросити близьких про перерозподіл домашніх обов'язків, щоб мати час для себе. Тут я знаю, що буде не дуже легко. Я пам'ятаю, коли я своєму чоловікові це говорила, ну, трошки погиркайтесь. Але ти будеш йому казати, якщо хочеш, я тебе не держу, якщо ти не боїшся. Ось. Але дай йому конкретно знати, що ти змінюєшся. Не будьте, кстати, дівчатками, дівчата мовчазними, предупредіть свого чоловіка, якщо у вас він є, що ти міняєшся. Його треба предупреждати, як би там не було, він повинен знати, що з тобою щось коїться. І в моменти, коли ти можеш зірватися і сказати, що зі мною так не можна, де він там маніпулює чи ще щось, да, де ти будеш говорити так нельзя, ні, то він буде вже усвідомлений. Ти потім можеш сказати таку фразу: я тебе попереджала, що я змінююсь. Розумієш, да? Зразу собі зроби кордони, де ти постели собі таке одіялко, де ти попередила його, де не буде, можливо, не тільки його, можливо, подругу, можливо, родичів, але ви повинні попередити своїх близьких, що ти змінюєшся, і що та дівчина чи та Таня, яка була раніше, вже тої не буде. Да. Ви собі е, час будете полегшувати, облегшувати, ну, ви зрозуміли. І а, у вас не буде тратитись стільки багато енергії. Оця коронна фраза, да, я предупреждала. От, хай вона буде. Ви, ви попередили їх. Ось, да, пройти терапію, коучинг для підтримки у змінах. Бачите, як я саму себе обігнала. Обери один із цих кроків і зроби його сьогодні. Або протягом тижня. Важливо почати навіть з маленького кроку, він дасть тобі заряд успіху і покаже Всесвіту серйозність твоїх намірів. Угу. І третє. Творчий ритуал. Спалити вантаж. Щоб символічно попрощатися з виживанням і привітати творення, проведи такий ритуал. На аркуші напиши все, що більше не бажаєш тягти. Це можуть бути як зовнішні зобов'язання, наприклад, догоджати всім родичам, працювати на нелюбимій роботі лише з почуттям обов'язку, так і на внутрішні стани, відчуття, що я жертва, страх осуду. Вклади в написання свою накопичену втому від цього, потім безпечно спали цей лист або порви на дрібні шматочки, якщо не можеш палити. Я, я би советувала палити. Ось так. Я більше своїм дівчатам кажу палити. Ну, буває таке, що хочеться порвати.
Далі. Попіл або клаптики можна закопати в землю або змити водою, як знак очищення. Після цього на іншому аркуші напиши, що ти хочеш створити в своєму житті. Уже як твориня, уже як богиня. Ти творець своєї реальності. Ви так і так її творите, але ви несвідомо це робили. Я ще раз це повторюю. А тепер ти робиш це свідомо і з любов'ю до себе. Прочитай його вголос, урочисто, як клятву собі. Цей лист збережи і періодично перечитуй, щоб підтримувати свій творчий вогонь. Практика прекрасна, я їх завжди ці практики рекомендую своїм дівчатам. Сама робила і роблю періодично. Вперед! Я вірю в тебе.